Виведений зовсім недавно томат спалах відмінно підходить для обробітку у відкритому і закритому ґрунті. Городники вже встигли оцінити його відмінний смак і невибагливість, а також сорт цінний тим, що його ранню продукцію можна успішно виростити в будь-якому регіоні. Історія виникнення сорту спалах. Томат спалах є сортом, не гібридом. Він був виведений селекціонерами агрофірми "Се. Дек", однієї з успішних вітчизняних селекційно-насінницьких компаній. На сьогоднішній день зареєстровано понад 450 сортів і гібридів різних культур, виведених фахівцями цієї агрофірми. Сорт спалах заявили на державне сортовипробування в 2003 році. У держреєстр він був внесений в 2004 році і допущений до вирощування по всій території Української Федерації. Опис і характеристика томата спалах. Кущ невисокий, 40-50 см, штамбовий, з укороченими міжвузлями, відноситься до детермінантного типу. Такі рослини обмежені в зростанні вершкованим освітою на верхівці стебла квіткової кисті, сорт не вимагає пасинкування, листя темно-зелені, середнього розміру, перше суцвіття формується над п'ятим або шостим листом, наступні не розділяються листям. Суцвіття складні, плодоніжка має членування, плід округлий, може бути з невеликою ребристістю. Маса становить 80-120 грамів, незрілі помідори пофарбовані в світло-зелений колір. Повністю дозрілі – червоний, кількість гнізд не менше 4, може бути і більше, м'якоть щільна, шкірка досить тонка, але плоди не розтріскуються. Смакові якості відмінні, за відгуками городників, м'якоть соковита, неводяниста, гладкувата, на розломі цукриста, відзначається підвищений вміст лікопіну і вітамінів. Лікопін є каротиноїдним пігментом, що визначає забарвлення плодів, однак він не володіє вітамінною активністю, а виконує функцію антиоксиданту в організмі людини. Вважається, що лікопін корисний в якості профілактики онкологічних, серцево-судинних і запальних захворювань. Плоди найчастіше використовують у свіжому вигляді для салатів, в кулінарії, а також для переробки на томатопродукти, сік, пюре, паста та інше. Щодо їх придатності для цільноплідного консервування є різні думки. За деякими відгуками, при закачуванні в банки помідори можуть розповзатися через тонкої шкірки. Сорт ультраранній до 95 днів. Оригінатор стверджує, що такий короткий період вегетації дозволяє вирощувати помідори безрозсадним способом навіть в проблемному кліматі. З квадратного метра можна зібрати 4-8 плодів, дозрівання дружне. Вихід товарної продукції може досягати майже 1,00, відзначається стійкість до екстремальних умов вирощування.
а також відносний імунітет до фітофторозу, переваги та недоліки. Плюси описуваного сорту очевидні: невисокий, компактний і стійкий кущ рослини не вимагають пасинкування і підв'язки, надранній термін дозрівання, досить висока врожайність для раннього детермінантного сорту, майже 1,00, вихід товарних плодів, відмінний смак свіжих помідорів, відмінна якість переробленої продукції, витривалість до несприятливих факторів зовнішнього середовища. До недоліків томатів деякі споживачі відносять досить тонку шкірку, яка при цільноплідному консервуванні може лопатися, але при нарізці салату ніжна шкірка швидше буде плюсом. Прийнято вважати, що ранні помідори найчастіше поступаються більш пізнім за смаковими якостями. Проте головною особливістю спалаху є вдале поєднання відмінного смаку плодів зі надраннім терміном дозрівання, особливості вирощування, витривалі і невибагливі рослини описуваного сорту невибагливі до догляду, але є деякі нюанси, які слід врахувати при вирощуванні, щоб отримати рясний і якісний урожай. Посадка. У відкритий ґрунт розсаду ранніх томатів в середній смузі висаджують у другій половині травня. До цього часу її вік повинен становити 55-60 днів. Терміни посіву насіння розрахувати нескладно. Зазвичай їх висівають у другій половині березня. Для вирощування томатів в теплиці посів проводять на 2-3 тижні раніше. Городники в своїх відгуках відзначають, що не варто висівати насіння сорту спалах занадто рано, так як його розсада росте швидко і до моменту висадки у відкритий ґрунт може виявитися переросла. Сіянцям забезпечують звичайний догляд, на грядці рослини можна розміщувати досить густо, на квадратному метрі до 8-9 кущів. Орієнтовна схема посадки 34-050 см. При вирощуванні томатів безрозсадним способом насіння у відкритий ґрунт висівають у другій половині квітня. При цьому варто захистити сходи від можливих заморозків покривним матеріалом. Догляд за рослинами. При вирощуванні томатів необхідно врахувати наступні моменти. Сорт не потребує пасинкування, однак якщо проводити цей агротехнічний прийом, то він прискорить віддачу врожаю і буде сприяти формуванню більших плодів. Томати штамбового типу зазвичай не підв'язують, але в разі рясного врожаю варто прив'язати кущі до невеликих опор. Поливають помідори приблизно один раз в тиждень. Слід врахувати, що рослини не постраждають від короткочасної посухи, а надлишок вологи для них буде шкідливий. Краще підгодівлі рідка органіка, настої коров'ячого гною, курячого посліду або скошеної трави і калійні добрива.
в тому числі деревна зола. Надлишок азоту провокує розвиток фітофтори і надмірний ріст зеленої маси на шкоду формуванню плодів. Після поливу і рідких підгодівлі бажано замульчувати ґрунт. У міру необхідності проводять розпушування і прополку бур'янів. За рахунок ранньостиглості і невеликої кількості пасинків забезпечується хороша провітрюваність посадок. Тому рослини зазвичай йдуть від фітофторозу. Відмінний спосіб вирощування низькорослих томатів. Так як спалах відноситься до ранньостиглим, детермінантним, штамбовим томатам з компактним кущем, її можна вирощувати в грядках-коробах. Дерев'яними рамами огороджують невеликий прямокутний ділянку і засипають його родючим ґрунтом. Оптимальний розмір коробів 6 х 1, 2. Такий спосіб вирощування має ряд переваг. Не потрібно доглядати за міжряддями, є зручні проходи між грядами. Необроблювана площа дає додатковий простір кореневій системі рослин, а також їх надземної частини. Над грядами зручно встановлювати дуги, на які можна зміцнити покривний матеріал для захисту від несприятливих факторів сонце, дощ, вітер та інше. Відео, як вирощують низькорослі томати у відкритому ґрунті, в тому числі сорт спалах. Відгуки городників про сорт томатів спалах сіяла в лютому для раннього врожаю. Перші зняли 02, 07, 1, 2, росли в теплиці. Думала, дружно віддадуть перший урожай, і я звільню місце в теплиці, щоб не плуталися під ногами у індетів, але не тут то було. Спалах плодоносила невтомно до морозів, влітку завершкувалась, але дала пасинки і продовжувала плодоносити на них. Ось така вона у мене була. Незважаючи на нахабний пересорт СДК, я їм задоволена, помідори виявилися раніше не дрібні, дуже гарного смаку для ранніх, не кислі і не водянисті, а навіть навпаки. Кисті на розломі і солодкуваті. Висота в теплиці була близько 50 см, кущик досить широкий чері. В томат помідорцом форюм 100 2 6 3, 0 2 1, 8 1 0 1, 8 1, 8 8 0 2 0 0. А у мене ось такий спалах теж від седека, мені дуже сподобалися, м'якоть рожева, соковита, солодка. Юрій Хтп. В томат помідорцом форюм 100 2 6 3, 0 2 1, 8 1 0 1, 8 1, 8 8 0 2 0 0. Спалах садила, головне не поспішайте садити розсаду. Дуже швидко виростає, а то переросте і гірше приживається. Це взагалі сорт скороспілка. У відкритому ґрунті відмінно себе показав, звичайно, врожайність не порівняти з двометровими тепличними, але ж і догляду практично ніякого.
Невисокий кущик, деякі навіть без підв'язки обійшлися, з пасинками не напружує. Помідори мені дуже сподобалися, невеликі, не дрібні, на засолювання в самий раз, але у мене до засолювання не дійшли, солодкі, з'їли все так, в основному прям на дачі і ласували. Так, шкірка тонка, але я навпаки не люблю товстошкірі, набридли покупні, плодоносити почали рано і довго ще нові з'являлися, цього року буду садити точно. Емейл протецет. Ответ mail question 174956641. Респалах хороший помідорчик, не дрібний, але в закатку не сподобався, у нього шкіра тонка і він розповзається, а сік хороший, якщо в свіжому вигляді, то супер. Але тільки пам'ятай одне, чим тепліше клімат, тим смачніше помідор. Мітяй Буханкін. Ответ mail question 174956641. Давно шукала помідори, щоб вони росли невибагливо і при цьому були врожайні. Колись такі помідори росли в радгоспах величезними полями, і ось згадуються ці помідори, які спокійно можуть лежати на землі, не тріскаються, невибагливі, не потрібно пасинкувати, мені вдалося такі знайти. Це помідори сорту спалах, дійсно ростуть невибагливо, а коли плодоносять, просто око радують, кущі всіяні плодами, вони ранні, за літо повністю визрівають всі зав'язі. Наталія Різаєва, Липецьк. Хорюм Анастасія Рютопіц 18312120. Хтл Принтер Топіц 1, Воте Вєвресюл. Томат спалах ідеальний для початківців, городників і дачників вихідного дня, які не мають можливості регулярно доглядати за рослинами. Цей невибагливий сорт відноситься до серії «Посадив і забув». Звичайно, в буквальному сенсі не можна сприймати ці слова, проте характеристики томата дозволяють при мінімальному догляді виростити гідний урожай відмінних ранніх помідорів.